Друзі, сьогодні зранку знову несеться по податках, і вже йде інформація про те, що наша делегація була в ем ве еф, і ем ве еф в ході перемовин рекомендував підвищити ставку податку на додану вартість, і це активно обговорюється в засобах масової інформації і, відповідно, в мережах. Я, чесно вам скажу, не був в Вашингтоні, не зустрічався з цього приводу з ем ве еф і не отримував жодних рекомендацій, як і комітет не отримував. Але хочу вам нагадати, що будь-які рішення щодо підвищення ставки пе де ве приймає Верховна Рада України за рекомендацією комітету, який я очолюю. Я вам хочу відповідально зазначити, що не йдеться ані в комітеті, ані в Верховній Раді про будь-яке підвищення ставки пе де ве. І хочу також зазначити, що з високою долею ймовірності про це не буде йтися до кінця цього скликання. А от на майбутнє я хотів би порадити нашим урядовцям і теперішнім, і майбутнім, тим, які будуть розглядати якісь рішення про підвищення податків, щоб спочатку, спочатку вони задіяли би ресурс детінізації, врешті реформувавши митницю, як це прописано в законі, і Бюро економічної безпеки, і навівши лад в е, багатьох галузях нашої економіки, починаючи від торгівлі і завершуючи підакцизними товарами. Потім скоротили власні видатки на кшталт неефективної програми кешбеку і, іже з ними. А також, третє, віднайшли ресурси в О В Д П, в банках, комерційних банках, в їх підвищенні ліквідності і, відповідно, в бюджетах органів місцевого самоврядування, там ці ресурси є. І тільки після цього, тільки після цього вони б або замислювались, або ні про перегляд якихось ставок, якихось податків. Дякую.